Христос. Моя дитино, духовна остиглість – друга назва млявого служіння Богові. Остигла людина зазвичай не уникає своїх обов'язків, але й не виконує їх з ентузіазмом. Вона робить мінімум, причому часто лише зі звички. Вона втратила радість служіння мені. Коли починаєш ставати остиглим, млявим у служіння мені, порадься зі своїм духовним провідником. Ти поволі рухаєшся до небезпеки, від якої може залежати майбутнє твоєї душі. Остигла людина боїться докладати зусиль. Вона починає шукати розради у світових речах. Вона захворіла недугою, яка несе духовну смерть. Лінивство і суєта цього світу, немов шкідливі мікроби, уб'ють її душу. Розваж. Остиглість, як настрій, час від часу приходить до більшості людей. У цьому настрої людина на деякий час втрачає ентузіазм і ревність у праці для Бога і неба. Однак насправді остиглим є той, хто дозволяє цьому настроєві стати звичкою. Як наслідок, він вже не бажає молитися, не боїться гріха і не бореться зі спокусами, як повинен би. Той, хто не прокинувся від цієї млявості, втрачає багато діяльних ласк і можливостей чинити добро. Не усвідомлюючи цього, він наближається до важкого гріха через занедбування розпізнавати нагоду до нього. Господи, захисти мене від цієї недуги. Як же дійду до кінця, якщо почну так легко ставати байдужим? Чи шукатиму приємностей та відпочинку на землі, ніби я вже досяг небесної країни? Усе ще мушу боротися з ворогами моєї душі і ніколи не дозволяти собі діяти так, ніби я цілком захищений від тяжкого гріха. Подай мені ласку служити тобі у молитві, праці та покуті, шукатиму кращого пізнання Твоєї волі, щоб могти служити тобі не так, як я хочу, але так, як Ти того бажаєш. Амінь.